Самим основним направленням дієвості папілокеа гелю є, безумовно, елімінація вірусу папіломи людини. І по даним клінічних досліджень, які проводились в багатьох країнах, ми можемо цього досягнути в сімдесяти п'яти — вісімдесяти п'яти відсотків випадків. Ми досягаємо елімінації вірусу папіломи людини, тому він такий дієвий. Друге призначення – це дисплазія плоского епітелію шийки матки легкого ступеню, асоційована з вірусом папіломи людини. І елімінуючи вірус папіломи людини, ми теж досягаємо виліковності цього процесу. Ми перетворюємо диспластичні клітини в нормальні клітини. І це друге його призначення. Але він не може профілактувати вірус папіломи людини. Ураження вірусом папіломи людини він не профілактує. Тому його призначати або використовувати з ціллю профілактики ураження вірусом папіломи людини неможливо.